На п'ятому каналі «Час інтерв'ю». Акценти тижня, що минув, сьогодні аналізуємо із Олександром Турчиновим, першим заступником голови партії «Батьківщина». Вітаю, пане Олександре.
Вітаю вас.
Почнемо, напевно, з того, що Генеральна прокуратура заявила, що готова передати матеріали кримінальної справи щодо екс-міністра Юлії Тимошенко до суду. В свою чергу Юлія Тимошенко заявила про своє бажання ознайомитись з цими матеріалами, причому в присутності захисника. Вона отримала на це дозвіл, але так само отримала і попередження не затягувати процес. У зв'язку з цим кілька питань. По-перше, скільки томів нараховує справа, ну, станом на оцей момент? Як довго, на вашу думку, може тривати ознайомлення? І чи є у Генпрокуратури якісь механізми, скажімо так, форсувати цей процес?
Ну, мені здається, що сама Генпрокуратура і ті, хто замовляв цю справу, розуміють її безперспективність. Навіть враховуючи той тиск, який сьогодні чиниться на судову гілку влади, все одно вигадані факти, які доводять тільки одне, що уряд працював Тимошенко для людей, це стосується і питань виплати пенсій, це стосується і питань забезпечення сільських населених пунктів машинами, які би могли довозити лікарів до людей. Все це сьогодні пробують перетворити на фіктивні звинувачення. І Генпрокуратура нарахувала біля ста вісімдесяти томів. Причому, нехай ця цифра нікого не лякає, тому що під цими томами мається на увазі вилучені з Кабінету міністрів архівні матеріали, які вони змогли утрамбувати в сто вісімдесят, я повторюю, томів. Ну, для того, щоб це прочитати і розібратися в цих питаннях, ну, мабуть, потрібно, я думаю, що за нормативами, які сама має Генпрокуратура, десь декілька років. В той же час я розумію, що головна мета Генпрокуратури – це не дати Юлії Тимошенко займатися політичною діяльністю, і саме тому вони вимагають, щоб вона щодня приходила і знайомилася з цими матеріалами. На жаль, на жаль, це забирає дуже багато часу, і я повторюю, що на весь цей час її пересування Україною обмежені. Ви знаєте, що діє підписка про невиїзд, що їм треба було з самого початку на замовлення зробити.
Відомо, що ви не один раз були на допитах у Генпрокуратурі, з тих чи інших справ вас викликали. У зв'язку з цим питання, за вашими спостереженнями, що планують і чи планують взагалі інкримінувати вам?
Ну, знаєте, прогнозувати дії наших опонентів неможливо. Будь-хто сьогодні, хто займається політичною діяльністю і хто опонує цій владі, повинен бути готовий, що проти нього може бути будь-яку мить сфабрикована справа.
Тому маєш сміливість бути в опозиції, значить, треба бути готовим, що в будь-яку мить буде сфабрикована справа. Яку справу сфабрикувати, я думаю, що вони ще для себе не вирішили.
Версії є у вас, навколо чого може бути?
Ну, знаєте, коли позитив, який робив уряд, сьогодні вважається злочин, згадайте повернення газу Україні. Сьогодні вважається героїзмом повернути газ Фірташу, повернути газ тим, хто до нього не має ніякого відношення, забравши газ у людей. Тому за такі дії в уряді у нас було багато речей і повернення шельфу Чорного моря Україні. Ви знаєте, можуть відкрити з будь-яких підстав. В той же час я не збираюся їм в цьому допомагати, нехай вони самі міркують, в чому їх звинувачувати опозиціонерів.
На вашу думку, які перспективи мають ті чиновники, які вже сьогодні сидять? Це і Макаренко, і Діденко, і Луценко, і інші. А також, як довго, на вашу думку, будуть розглядати звернення Євгена Корнійчука і Юрія Луценка Європейський суд?
На жаль, в Україні щодня збільшується кількість політв'язнів і механізм силових структур запущений саме шляхом фальсифікації, фабрикації справ проти людей, які свого часу захищали інтереси власної країни. Тому, на жаль, на жаль, сьогодні важко прогнозувати, коли вийдуть на волю політв'язні, тому що в будь-якій демократичній, цивілізованій країні всі ці справи вони б не проіснували і одної доби. В наших умовах, коли фактично немає вільного судочинства, важко взагалі робити будь-які прогнози. Що стосується розгляду цих справ в європейських судах, то, на жаль, сьогодні багато десятків тисяч громадян України шукають правду не в Україні, а саме за її межами, саме в Європейському суді. І, безумовно, кількість скарг до Європейського суду дуже велика. Зрозуміло, що сподіватися, що вони будуть дуже швидко розглянуті, це, мабуть, важко сподіватися.
Ну, зрештою, ми знаємо, що звернення Євгена Корнійчука вже прийнято до розгляду на прохання, знову ж таки, пана Євгена. От у зв'язку з тим, питання, наскільки швидко першочергові звернення можуть розглядатися, наскільки швидко може бути результат?
Це питання, може, не зовсім до мене, це питання до представників, які працюють в Європейському суді. В всякому разі, я можу прогнозувати, що це не буде там за місяць-два. Тобто це може бути протягом року, і це буде добре, коли до кінця року рішення буде якесь прийнято. В той же час, я думаю, що коли справа буде реально розглядатись, будь-яка справа з тих політичних звинувачень, то, безумовно, будь-який незаангажований суд винесе вердикт, що справа носить виключно політичний підтекст.
До економічних аспектів звернемось. Експерти Світового банку оцінили зовнішній борг України у вісімдесят два відсотки від В В П. Американське видання Business Insider включило Україну до вісімнадцяти країн світу, які м, мають ризик е, дефолту. Разом з тим, прем'єр-міністр Микола Азаров буквально на цьому тижні каже, що на сьогоднішній день жодних підстав для переддефолтного стану в Україні немає. Якою ситуація видається вам? Розмови про дефолт – це нагнітання ситуації чи для цього є реальні якісь підґрунтя?
Ну, безумовно, реальне підґрунтя є, тому що тільки за дві тисячі десятий рік е, цей уряд збільшив е, борг України на сто сімнадцять мільярдів. Це дуже велика сума. І е, в той же час е, щодня ми бачимо, що це керівництво, яке називало себе в передвиборчих своїх агітках професіоналами, не здатне керувати країною. Щодня виникає якийсь дефіцитний продукт, да, який, ну, ще десь рік тому можна було спокійно купувати в магазині. Дійшло до того, що вже на Донбасі є перебої з постачанням хліба. Це є серйозні проблеми. Проблеми, які свідчать про дуже серйозні негаразди в управлінні країною. І саме сьогодні, коли з одного боку інвестиційна активність згортається, бізнес, який чекав-чекав, так і не дочекався цих податкових канікул, які їм також під час передвиборчої агітації обіцяли, він також зменшує свою активність. Коли рейдерські атаки стали нормою для нашого суспільства, коли будь-у кого можуть забрати його ефективний бізнес-проєкт, в цих умовах, безумовно, економіка не може нормально працювати. Коли економіка не працює, триматись за рахунок емісії Національного банку надто довго економіка не може. І в цих умовах, безумовно, є, знаєте, як у людини предінфарктна, так і у економіки преддефолтний такий стан, і це є серйозна небезпека. Більше того, всі заклики чинних урядовців про спокій, про зростання якихось там показників, які базуються на фальшивій статистиці, ну, вони не можуть бути серйозним аргументом ніяк внутрі країни, ну, тим паче для зовнішніх експертів.
Якщо говорити знову ж таки <clears throat> про дефіцитні продукти, які ви згадали, то о, ми можемо згадати Миколу Азарова, який сказав, можете купувати борошно мішками, ми вам його забезпечимо, з гречкою у нас проблем не буде, з власниками заправок ми домовимося, щоб вони не піднімали ціни. Наскільки переконливими, переконливими виглядають такі е, ну, звернення до громадян, наскільки їх можна пояснити з точки зору раціональної?
Ви знаєте, чим голосніше вони про такі речі розповідають, тим більше проблем щодня зустрічають наших громадян. І це стосується як палива, ціни на яке зростають швидше, ніж можна доїхати від Верховної Ради до Кабінету міністрів. Більше того, нові податкові навантаження будуть введені з першого квітня, і можна прогнозувати ще стрімке зростання подальше вартості нафтопродуктів. До речі, це відбувається під час того, коли починається посівна кампанія, ніяких дотацій, ніякої допомоги від держави, і наші аграрії просто кинуті на призволяще. Це може бути серйозною аграрною катастрофою вже для України, яка тільки-тільки почала давати реальні такі перспективні натяки на те, що знову вона повертається як житниця до Європи. Згадайте, у нас там в дев'ятому році були рекордні врожаї. Зараз ми можемо мати серйозні проблеми. І, безумовно, як проблеми, які сьогодні вже здогнали нас, проблеми десятого року з тою ж самою гречкою, яку вперше, мабуть, в історії України будуть завозити з Китаю, причому кормову. Це стосується і інші продукти харчування, але ж головний удар, який сьогодні отримують наші громадяни, незважаючи на всі обіцянки, що це буде тільки зменшувати, що домовленості є про дешеві енергоносії, це, безумовно, колосальне збільшення вартості за комунальні послуги. Ми аналізуємо ситуацію, і вона достатньо страшна. У багатьох вартість за квартплату перевищує середню зарплатню в Україні. А що говорити про пенсіонерів? Тобто фактично людей штовхають за межу виживання. Безумовно, опозиція з цим не може погодитись. І наша партія «Батьківщина», Блок Юлії Тимошенко, ми вносимо в парламент пропозиції щодо індексації зарплати пенсії відповідно до реальної інфляції, а не ту фіктивну, про яку розповідає Азаров, що у нас ціни постійно зменшуються, зменшуються. Я не знаю, які газети він читає, може про яку країну він говорить, але в всякому разі це не є держава, в якій ми сьогодні з вами живемо. Крім того, безумовно, треба зупиняти збільшення акцизів, збільшення податкового навантаження на енергоносії, які знову власники і облгазів, обленерго перекладають тих же самих заправок, які, подивіться, ми всіх знаємо по іменам, це оточення чинного президента. Весь цей податковий тягар знову перекладається на споживачів, тобто на нас з вами. З цим також не можна погодитися, ми будемо вимагати припинити нарахування цих величезних акцизів, цих додаткових податків, в тому числі і на бензин, на дизпаливо тощо. Тобто треба зупиняти цю вакханалію, коли бажання заробити мільярди, а ви знаєте, що наші мільярдери тільки за цей десятий рік, коли відбувається обніщання фактично всієї країни, вони збільшили свої статки в декілька разів. За рахунок кого? За рахунок, безумовно, наших громадян, які змушені останні свої копійки віддавати їм, щоб вони могли бути мільярдерами, да, і потрапити на найкращі позиції в журналі Forbes. От така, на жаль, сумна реальність в нашій країні.